Думаю, багато людей не в курсі, що це за фільм, та і навряд чи будуть його взагалі колись дивитися. Але особисто мені було дуже цікаво, що за підсумком з цього всього вийшло. Тож я не пожалкував своїх двох годин, щоби подивитися, і потім розказати вам, що воно таке і чи варто вам взагалі витрачати на це час. Тож, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів, про фан-фільм під назвою «Людина-павук Лотус». І ні, це не порно-пародія, як дехто міг подумати. Давайте по порядку. Це некомерційний фан-фільм, придуманий ютубером на ім'я GavinJKonop. Психологічна драма, в якій Пітер Паркер переживає після смерті Гвен Стейсі, хоче перестати жити подвійним життям та вийти, як кажуть, на пенсію. Але він дізнається, що є хлопчик, який дуже хоче зустрітися з ним. Тому наш герой вирішує підтримати невиліковно хвору дитину у його останні дні. Не знаю, на якій серії коміксів це базується, але тут одночасно є Пітер, Гвен, Ем Джей, Гаррі, а також поганці, такі як Зелений Гоблін та Шокер. Людина-павук в костюмі, в принципі, така собі суміш Гарфілда та Холланда, але така і має бути Людина-павук. Він балакучий, багато жартує, хоча й не завжди влучно. А сам Пітер Паркер з однієї сторони в плані характеру схожий на Магуайра, но зовнішністю Бреда Піта. Взагалі неправильно порівнювати з попередніми екранізаціями та й взагалі з цими стрічками. Но я просто вирішив вам, як кажуть, пояснити на пальцях. Ніколи такого не робіть і нікому не розказуйте про це. Взагалі це не виглядає як якийсь низькобюджетний фільм. Так, місцями дуже мультяшні спецефекти, гра акторів далека від рівня голлівудських, багато не дуже цікавих діалогів. Але при всьому цьому ти повністю віриш у те, що відбувається на екрані. Навіть саспенсу нагнали, і якщо б додати грошенят, можна було б зробити так, що не відрізнити від того, що останнім часом знімає Марвел з їх двохсотмільйонними бюджетами серіалів. Головне, що він дарує емоції, нехай переважно сумні, але все одно. В якийсь момент ти перестаєш сприймати його як щось дешеве і починаєш залипати у все, що відбувається. Мені здається, його можна було б зробити трохи коротшим та динамічнішим. Але у нас тут більше драма, тож думаю, все-таки було задумано автором. Але коротшим таки треба було. Взагалі діалоги — це, напевно, єдине, до чого я би міг доколупатися. У всьому іншому це повноцінний фільм, хоча по рівню зацікавленості більше схоже на пілот серіалу, який би я особисто дивився далі.
Про графіку можна взагалі не говорити, бо думаю, ви розумієте її рівень при загальному бюджеті стрічки вісімдесят тисяч доларів. Але деякі сцени прям дуже прикольно і красиво зроблено, враховуючи те, що автор намагався не повторюватись і зробити щось нове. Взагалі сама стрічка знята дуже якісно з крутими ракурсами. Нехай бійки не такі захоплюючі, як всі звикли, але всі ці сцени детально продумані та зі своєю хореографією. І так, тут є посилання на попередні екранізації та мульти. Головна тема дуже сподобалась, а відкриваюча сцена вказує вам на настрій стрічки і налаштовує на перегляд, показуючи такий собі короткий переказ того, що відбулось. Тут взагалі нема композитора, тож ніхто не робив музичного супроводу. Але треки, що грають, для мене були невідомі і в той же час дуже круто підібрані. Знову ж, це моя суб'єктивна думка. І нехай переважно вони сумні, вони все ж таки добре грають на емоціях. Це фільм від фаната для фанатів, і я точно впевнений, що ніхто його не буде дивитися просто заради ознайомлення, чи якщо не може вибрати собі щось для перегляду перед сном. Якщо ж вам все ж таки цікаво, то його можна переглянути на YouTube каналі режисера, лінк залишу в описі. І не дивіться на оцінки, особливо I M D B, майте власну думку. Ну, якось так. Ну а що?